Збирає податки з людей, формує бюджет. З цього бюджету фінансується армія, готується армія. Уже всі зрозуміли, що до армії треба ставитися з повагою. Уже більшість людей зрозуміли, що не повинно бути такого, коли сімсот тисяч людей мають зброю, носять форму, і лише двадцять п'ять відсотків від них – це армія, яка захищає народ. А решта захищає владу від народу. Це сили внутрішньої безпеки. Цей перерозподіл треба зробити новому президенту, тому що інакше довіра до влади не буде. Е, в Криму, на жаль, здали всю інфраструктуру, воєнні сили і засоби. Мінімальна оцінка – це двадцять мільярдів доларів. Частину Росія може повернути, але відновлювати флот доведеться абсолютно з нуля. І базування, і всі інші речі. Це додаткові витрати. Розвиток нової армії, так само як і зміцнення Національної гвардії, це буде завдання нового президента. Я проти того, щоб Національна гвардія підпорядковувалась міністру внутрішніх справ. Це приводить її категорію ближче до міліції, до внутрішніх військ, а люди хочуть мати етику, е, налаштованість захищати народ від зовнішньої агресії, а це ближче до армії. Я проти того, щоб Національну гвардію очолював міліцейський генерал. Це має бути армійський генерал, краще з бойовим досвідом. Бо тоді повірять, і тоді не відштовхуватимуть від Національної гвардії тих патріотично піднесених навіть молодих хлопців, які пройшли Майдан, або в душі мають психологію Майдану, які хочуть долучитися до завдань оборони. Тобто, що робити, зрозуміло. Е, чинний В О президента Турчинов цього робити не буде. Вони зробили те, що могли. Значить, зараз треба пройти вибори, обрати всіх уже без В О, В О виконуючі обов'язки, а легітимну владу, якій народ довірить і захист країни від зовнішньої загрози, і проведення люстрації, і е, очистку від корупціонерів всіх тих, хто з Януковичем крав до останнього, а зараз знову повлаштовувалося, перефарбувалося. Оце завдання пріоритетне.